Здоров'я.
Да, по стану здоров'я у нас сьогодні буде бюджетну комісію проводить Яблучко Леся Сергіївна. Прошу підтримати. Дякую. А чудесно. Угу. Да, да, вибачайте, да.
Та не Ну, ти ж маєш право, ти заступник.
Да, маю право, заступники. Ну, починаємо. Перше питання, яке ми розглянемо. А, секретар у нас, як завжди, незмінна Катюша. Прошу проголосувати, підтримати.
Так, я голосую теж за це.
Так. А, ну і перше питання. Е, перше... А, порядок денний оголошуємо. Е, Перше питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач відділ фінансів Глевахівської селищної ради. Друге питання про передачу міжбюджетних трансформерів з бюджету Глевахівської селищної територіальної громади для військової частини можна не називати. Доповідач відділ фінансів Глевахівської селищної ради. Третє питання про передачу міжбюджетних трансформерів з бюджету Глевахівської селищної територіальної громади військової частини, доповідач е, відділ фінансів. Четверте питання про передачу до бюджету Васильківської міської територіальної громади коштів бюджету Глевахівської селищної територіальної громади на здійснення видатків у бюджетній сфері. Доповідач відділ фінансів. Так, п'яте питання про внесення змін до програми соціальної підтримки осіб, які постраждали від військової агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відділ соціального захисту доповідач. І п'яте, останнє питання про внесення змін до програми створення на використ... та використання матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і природоохоронного характеру на території Глевахівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Доповідач заступник голови селищної ради з питань житлово-комунального господарства. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Але в неї там комісія, може, Віка, це ти, мабуть, цю програму скажеш,
Я, да, да, я
Ну
бо в неї комісія Ж
вносила зміни,
чого, нехай прийде і
К Х.
я, я розкажу.
там побуде.
То комісія вже проводить, воно ж там це її профільні питання.
Ну, могла прийти і це, тут я не проти. Так. Жукова.
Жуйко, в неї вже Ж К Х комісія, вона,
У неї зараз
Да, у неї
вона взагалі не проводить.
трошки що її не при-
зараз трохи інше займається.
Угу.
На жаль.
Так, ну давайте розглянемо до першого питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Дві військові частини. Ну, у нас є більше військових частин, але вирішили а, зупинитися і зараз просто вже закінчить рік, допомогти частині, які
Всі зразу.
Хто
Да.
Всі за, за всі три, да?
підтримує?
Да.
Так, наступне питання. Про передачу міжбюджетних... Е, е, а, це всі?
Ні, це всі. Три питання.
А,
Три
Це три, а це читають
Да,
питання оці.
теж.
а, я вже читаю, я вже все
там сорок.
А.
читаю. Да, про передачу до бюджету Васильківської міської територіальної громади коштів бюджету Глевахівської селищної ради територіальної громади на здійснення видатків у бюджетній сфері.
Е, До нас звернулась е, Васильківська центральна районна лікарня. Не знаю, може, хто чув, я рідко навіть буваю. Але з листа відомо, що вони е, проводять Реконструкцію приміщення другого поверху дитячого лікувального корпусу під розміщення відділення реабілітації. Тобто стаціонарне
Це Василькові?
Василькові.
відділення, да, ті, хто, ну, хлопців. І вони просять три з половиною мільйони.
Оксана Миколаївна, можна запитати, а як вони будуть гарантувати нам, що наші люди можуть звертатися? От, чи не будуть нас зобов'язувати, що нам теж треба такий центр?
А в проект, в проєкті рішення ми прописали, відповідно, у нас є, ну, я беру кошти із вільного залишку, тому що там вичитали, що можемо, можемо створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ну що, ми даємо таке рішення.
Тому в, в самому рішенні прописано безпосередньо оцей пункт для реабілітації жителів Глевахівської селищної територіальної громади.
Це, ну, це правильно.
Ну, це дуже розумно.
Ну, тому що противному так зобов'язуєш.
В, в самому рішенні це саме в договорі, в угоді з ними буде прописано.
Які проживають, зареєстровані як.
І
Які є мешканці, ну, які, ну дивись, я перепрошую, Оксану.
ні, просто будемо,
Правильно проживати і зареєстровані.
ну, бо ми, ми не можемо просто завжди пишемо жителів Глевахівської громади, якщо він приїде і скаже, що з Глевахи.
Ну дивися, якщо без реєстрації, то ми ж довідку даємо, що людина проживає постійно без реєстрації. То це,
Щоб вони там не кидались людьми тими потім.
ну то треба, ну як, ми ж даємо підтвердження, ми даємо підтвердження, але це, але це, ну, це ну, важливо, щоб для
Прописати це треба. Це зараз треба на старті все вказати.
Е, нема питань, вказати де.
мешканців незалежно від... В рішенні це можемо вказувати, чи таке ні?
Як?
Але дійсно, як ми кажемо. Ну дивись, якщо піде, якщо для мешканців...
Так і вказати для мешканців, які є зареєстровані та проживають. Без реєстрації, без реєстрації, де все.
Зареєстровані? Зареєстровані та проживають.
Без реєстрації, де все, що ж тут таке?
Я думаю, що в самому договорі.
Оксана, це можна в рішенні вказувати, що проживають без реєстрації?
В угоді.
Я думаю, в угоді, мабуть, вже, да, в угоді.
В угоді можемо, що в рішенні теж може.
В угоді прописати, а чого ні?
В угоді, в угоді.
Ну, значить, візьміть прописуйте
Е,
Які
на замітку.
Трошки уточнить, ну, щоб вони вже тоді не.
проживають, зареєстровані та, прожи...
Зареєстри...
та проживають без реєстрації.
Зареєстровані та. Ну,
розумієте, тут якщо поглиблюватися в це питання, поглибиться його, от зараз ми сидимо говоримо, да, нібито, то виникає питань досить багато. Тому що якщо поглиблюватися, то нам тоді умовно треба, ну, не знаю, на початку року, там, наприклад, це, наприклад, або розуміючи, що вже відкрите це відділення, да, писати їм тоді лист, що просимо за умовами укладеної угоди,
Закладати кошти, додавати туди.
ну, з доп.
прийнятого рішення, прийнятого рішення Наприклад, навіть надавати списки там за півроку, хто з наших звернувся.
Угодою можна зробити.
Єдина проблема в чому? Ну, тобто ми ж не будемо, наприклад, це якщо прийде цей хлопець і скаже, мене там не прийняли. Ми це будемо знати. Більше як ми це будемо знати?
Дивіться, є, є, є ще таке, що зараз вони до нас звернулися з проханням.
Оголошення поробити там. е,
Ми можемо прописати, так ви сказали, продумати, так, і продумати, з юристами порадитися, як це буде правильно від, відповідно до чинного законодавства, і чітко прописати, що за умови, щоб наші мешканці також, які являються і зареєстрованими, і проживають на території нашої громади без реєстрації, також вони їх приймали.
На наших умовах, ну, звичайно.
Чому ми не можемо? Можемо.
Але, але тепер дивіться, Віка,
Тільки це все формальності вже порадити з юристами, правильно?
Це до, або в угоді, або в допугоді, про- ну, зразу
Віка, у нас от люди, які в нас мешкають без реєстрації і
І, і в
до...
звертаються в лікарню, вони за довідкою або акта депутата, що проживає, вони приймають на таких умовах.
рішенні також можемо. Чому? За, на наших умовах, правильно сказала Вікторія Віталіївна.
То це що, виняток якийсь? Розумієш?
Вікторія Віталіївна правильно сказала, зараз, поки вони мене звернулися, то ми
Вони приймають
Ну,
виділяємо на наших
мешканців.
давайте ми собі таке
умовах.
Ви
Ну, то
подумаємо, але
да,
по-любому на
ж...
подумай, але я говорю, що вони приймають за актом депутата
наших умовах, за наші кошти.
А де юристи?
або довідкою, що людина проживає.
Є, є юристи?
Па- У нас вже немає інституту прописки.
За переліком там дописати перелік допомоги.
Це ж не вимагається, що саме людина має бути прописана.
Ні, перелік ми не можемо переписати.
Точно так же, як це кластерна лікарня, що взагалі не нашого району, і нас приймають. От точно так же приймають скрізь.
Ну, із-за того вона є кластерною лікарнею.
Ну, так я ж і
Ні, то це її
Е,
кажу.
напрямок такий.
кажу, я розмовляла із Наталією Юріївною Павловною.
Так приймають навіть мешканців простих, а військових приймуть тим більше.
Тому що ми, вона, вона каже, вона через то й вважається
Хто його знає, так сказати. Можу сказати.
Ну, то зараз же приймають.
кластерною, тому що вона охоплює певну територію здорову, і вона зобов'язана приймати. Ну, тобто це є, не
Так, так. Все правильно.
Да, це для того ж.
є, ви не є виключенням із, із того.
Ми ж давали їм свої голоси, будемо так говорити, коли їм давали статус цієї лікарні.
Я раджу покликати одного з юристів, хай він допоможе і складе тут правильно ці всі речення і слова, на яких умовах ми погоджуємося забезпечити.
Ну, ви зараз можете собі проголосувати і в протоколі записати, я, які ваші вимоги до, до цього, щоб ми недовго, бо це поки почнемо зараз з юристами, просто ваші, ваші пропозиції в протоколі прописати.
Да, да, да. А тоді воно буде все, да. Сто від... Сто відсотків.
Все, дослухаємося і зробимо.
Хто за таке рішення?
Ну, давайте, прошу підтримати. Підтримую.
Ви мені потім скажете, які правильно наші.
Угу.
Я вже потім допишу.
А ти перше до цього. Угу. Так, наступне питання. Мгм, мгм, мгм. Так, про внесення змін, це ми говорили до програми соціальної підтримки, правильно? Ми це пройшли.
Да, Вік, доповідай, це наша програма соціальна.
Е, да, я підготувала, у нас трохи дівчата і по відпустках, і взагалі, ну, тут питання про гроші. У нас ця програма практично вже відпрацьована, було передбачено два сімсот п'ятдесят, два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч, лишилося вісімдесят тисяч, на жаль, така програма, що І е,
Порожня. Зруйноване житло.
Постраждали вже передбачив, да?
навіть у нас ті, що загинули, ми їх планували п'ятнадцять чоловік, і п'ятнадцять ми вже виплатили по п'ятдесят тисяч. Е, Для наповнення цієї програми ми е, додаємо два з половиною мільйона плюс ще, це двісті десять тисяч на е, одноразову матеріальну допомогу на ліку- на лікування та реабілітацію пораненим і травмованим, е, плюс двісті п'ятдесят тисяч на одноразову матеріальну допомогу на кожного загиблого. На жаль, але мусимо планувати так, щоб. От. І плюс мільйон сімсот вісімдесят на надання одноразової матеріальної допомоги особам, житлові будинки, квартири яких зруйновані. Це, ну, е, внаслідок е, понеділ-, понеділка е, нашої, нашого прильоту. Так що додаємо туди мільйон сімсот п'ятдесят, щоб людям е, можна було виплатити матеріальну допомогу за пошкоджене їхнє майно.
Ну, слава Богу, що хоч не аварійна будівля, будемо ремонтувати.
Та тут даже питання немає.
Та навіть обговорюють.
Мільйон сімсот п'ятдесят, два з половиною.
А ще на, на відновлення будинку, це ми будемо окремо збиратися, да?
Відновлення будинку, там ця програма передбачає сім мільйонів взагалі.
Як це воно все треба?
Ми туди не вносимо зміни, ми вносимо зміни в бюджет і
Ні, я розумію, я говорю, от, е, к- ну, все одно, це найближчим часом.
ми туди додаємо в
Два з половиною
Ми просто,
бюджет,
мільйони.
ми, нам не треба окреме рішення буде от виділяти.
це буде в зміни в бюджеті. Ми туди додаємо на
Воно е, дві- два з
Ми ж зараз не знаємо
відновлення два з половиною мільйона.
половиною мільйони.
суму, розумієш? Ми ж не знаємо, може це буде три мільйони чи чотири.
Звісно, ми не знаємо.
Ну, та я говорю, чи нам треба буде, е, дода- ну, це ж ось виникне питання
А як ми не можемо?
На даному етапі ми додаємо два з половиною
Якщо дойде до суми сім мільйонів,
зараз поки на перше, а тоді, якщо, то будемо ще додавати.
мільйони на відновлення. Будемо бачити, дай Бог, не треба буде.
Ну, дай Бог, да, але ж просто що людям як, як оце осталося
На відновлення два з половиною теж, теж. Оксана Михайлівна, я думаю, скаже про це.
без газу.
Так, ну все, два з половиною мільйона на
Далі йдемо.
Да, да,
соцпідтримку.
Угу, підтримуємо.
підтримуємо.
Наступне питання про внесення змін до програми створення та використання матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і, природо, і природного характеру на території Глевахівської селищної територіальної громади. Доповідач, ну, відповідач сказала.
Е, Зайнята, і ми це розуміємо, людей повно, які звертаються. Е, Буквально технічне питання. Звернулися до мене із необхідністю е, придбання дизельного палива на, для генераторів в пункти незламності. Е, У нас трохи до цієї програми е, були затверджені додатки, номенклатура і, і графік накопичення матеріальних засобів. І в пункті один і два у нас, е, там, де передбачено б- бензин і дизельне паливо, із е, бензина ми віднімаємо п'ятдесят одну тисячу, це я говорю округлено, дизельне паливо додаємо п'ятдесят вісім тисяч, тому що це всередині програми, нічого іншого, сума не міняється.
просто кількість.
Просто зміна програми.
Оксана Михайлівна розробила зауваження, що профінансувати вона не може, тому що не відповідає програмі.
Та я всю капіталку не можу профінансувати, щоб ви розуміли.
Ось, тому, відповідно, це, це гра, це гра цифр всередині Всередині програми.
Що все, що приймемо, нічого не можемо профінансувати.
Оксана Михайлівна блюдить е, згідно чинного законодавства.
Ми Оксані Михайлівні довіряємо, вона у нас взагалі молодець.
Так що, да. Так що історія про це. Це всередині програми.
Да, просто щоб уже воно правильно, якщо прийдуть перевірки, хай воно стоїть так, як має бути.
Ми просто тасуємо між. Да, тому що да.
Добре, добре, давайте проголосуємо.
Все.
Все. Дякую, всі питання.
Це треба.
А, все, такі.
Так, а зміни до бюджету, Оксана
Погнали на
Ну,
Миколаївна, це вже на
сесію.
це все одноголосно, мені просто що
сесії, так? Да?
Ну, я можу оголосити все про
оце що за це питання, що з
Ну, давай тоді на сесію
з-
Давайте на сесії,
розкажеш.
пропозиція,
Тимофіївна, може вам ще якусь таблеточку випити.
М, Та ні, не знаю.
щоб не переборщити.
Та то ви не філософ.
Пропозиція.